У 2025 році знайти справді хороший смартфон до 17 тисяч гривень уже не проблема. Ринок буквально кишить моделями, які видають гідну продуктивність, мають екрани з частотою оновлення 120 Гц, підтримують 5G, а ще тішать автономністю і камерами, які не соромно взяти у відпустку. Але серед цієї різноманітності легко помилитися і придбати щось, що виглядає гарно лише на папері. Саме тому ми зробили для вас експертну добірку моделей, які реально варті своїх грошей. Усе з урахуванням українського ринку, наявності в магазинах, офіційної гарантії та актуальних цін. Це не просто черговий топ. Це відео допоможе обрати смартфон, з яким буде комфортно не тільки сьогодні, а й через 2 роки. Дивіться уважно, буде багато цікавого. OnePlus Ace п'ятого покоління – це один із найтехнологічніших смартфонів, які можна знайти у межах 17 тисяч гривень. І мова не лише про флагманський процесор Snapdragon 8 покоління серії Gen 3. Тут встановлено швидку оперативну пам'ять типу LPDDR5X обсягом 12 ГБ, накопичувач стандарту UFS 4.0 на 256 ГБ, а також сучасний AMOLED-дисплей з LTPO, частотою оновлення 120 Гц і піковою яскравістю до 1600 ніт. Підтримується HDR10+, Dolby Vision і навіть режим користування в рукавичках. Модуль основної камери на 50 мегапікселів базується на сенсорі Sony IMX906 із оптичною стабілізацією. Також є ультраширокий модуль і макрокамера, хоча остання лише на 2 мегапікселі, тож радше для галочки. А от автономність справді на рівні. Акумулятор на 6415 мАч, плюс швидка зарядка потужністю 80 Вт. Смартфон має захист від вологи за стандартом IP65, підтримує Wi-Fi 7 версії, стереозвук, навігацію з подвійною точністю і навіть має три мікрофони для якісного запису. По суті, це близький родич глобального OnePlus 13R, але з більш ємною батареєю і іншим набором камер. І ось ми на четвертому місці. Redmi Note 14 Pro. Це той випадок, коли масовий смартфон виглядає та відчувається, наче флагман. Вигнутий AMOLED-екран із роздільною здатністю понад 2,5 тисячі пікселів, частотою 120 Гц і підтримкою Dolby Vision виглядає дорого. А ще він реагує навіть на дотики мокрих пальців, що особливо корисно взимку чи під дощем. У корпусі міцне скло Gorilla Glass Victus другого покоління, офіційний захист від води за стандартом IP68 і приємна вага – менше 200 грамів. Але найгучніше – це камера. Основний модуль на 200 мегапікселів із оптичною стабілізацією, який хоч і не завжди знімає на повну роздільну здатність, але видає чіткі контрастні фото вдень і достойні кадри вночі. Під капотом процесор Dimensity 7300 Ultra, що набирає 680 тисяч балів в AnTuTu. Це не ігровий звір, але для повсякденних задач більш ніж достатньо. Плюс автономність 5110 мАч і до 12 годин активного екрану, що підтверджено тестами. Один із найзбалансованіших смартфонів свого класу.
На третій позиції нашого рейтингу опиняється Realme Neo 7 серії. І це справжній монстр серед середнячків. Тут усе побудовано навколо максимальної продуктивності. Топовий чіп Dimensity 9300+, 12 ГБ оперативної пам'яті стандарту LPDDR5X і надшвидкий накопичувач UFS 4.0. Це начинка, яку раніше ми бачили лише в флагманах. І щоб ця потужність не перегрівалася, всередині стоїть випарна камера площею понад 7000 квадратних міліметрів. AMOLED-дисплей з LTPO і яскравістю до 6000 ніт – це вже рівень поза конкуренцією у цьому сегменті. Акумулятор аж 7000 мАч, і це не помилка. З такою батареєю смартфон може витримати до 2 днів без підзарядки навіть за активного використання. Захист корпусу повноцінний IP68 та 69K. А ось камери тут без надмірностей. Головний модуль Sony IMX 882 на 50 мегапікселів і ультраширик на 8. Є оптична стабілізація, є відео в 4К, але без додаткових модулів типу макро або телевіка. Та головне в цьому смартфоні – баланс потужності, автономності й ціни. Не дивно, що він у трійці лідерів. На другому місці в нашому рейтингу Motorola Edge 60 Fusion. Цей смартфон може приємно здивувати навіть тих, хто давно не дивився у бік Motorola. По-перше, тут вражаючий OLED-дисплей з вигнутими краями, так званий ефект водоспаду. Діагональ 6,67 дюйма, роздільна здатність понад 2,5 тисячі пікселів, частота оновлення 120 Гц. Екран не тільки яскравий і контрастний, а ще й реагує на дотики мокрими руками. Захищає його скло Gorilla Glass 7 серії. Начинка – восьмиядерний процесор Dimensity 7300 плюс 8 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X і накопичувач на 256 ГБ. До речі, тут є слот для карт пам'яті, що зараз рідкість. Основна камера на 50 мегапікселів із сенсором Sony Light 700 і оптичною стабілізацією. Додатково маємо ультраширик на 13 мегапікселів і допоміжний датчик. Акумулятор на 5200 мАч підтримує швидку зарядку потужністю 68 Вт. І все це в корпусі з повноцінним захистом від води та пилу за стандартом IP68 і 69K. Гармонійне поєднання стилю, зручності і функціональності. Саме тому він займає срібну позицію в нашому рейтингу. Перше місце в нашому рейтингу впевнено займає Nothing Phone 3a. Смартфон, який справді виділяється на фоні конкурентів. І справа не лише у фірмовому підсвічуванні задньої панелі, яке тепер ще й налаштовується. Тут поєднали продуманий дизайн, сучасну начинку і унікальні фішки, які рідко зустрінеш у середньому сегменті. Основою став процесор Snapdragon 7S Gen 3. Доволі свіжий чіп із продуктивністю на рівні 828 тисяч балів у тесті AnTuTu. У парі з 8 гігабайтами оперативної пам'яті і батареєю на 5000 мАч Він дозволяє смартфону тримати заряд понад 18 годин активного екрану. Це дуже гідний показник. Зарядка швидка 50 Вт плюс підтримка зворотної зарядки через кабель. Камери — окрема розмова. Три модулі: основний на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією, телеоб'єктив також на 50 мегапікселів із трикратним зумом і ширококутний на 8, а ще селфі-камера на 32 мегапікселі. Для свого класу це майже нечувано. Дисплей AMOLED із частотою 120 Гц, підтримкою HDR10+ і яскравістю до 1300 ніт. І нехай корпус тут пластиковий, зате є захист від вологи за стандартом IP64, а також бокова кнопка, яку можна налаштувати під себе. Гарантовані оновлення Android 3 роки, безпека аж 6. Саме такий підхід до деталей і забезпечує Nothing Phone 3a золоту медаль у нашому рейтингу.
Цього року вдалося зібрати справді збалансовані моделі, які не тільки тягнуть сучасні додатки, а й пропонують фішки, раніше доступні лише у флагманах. Тут вам і потужні процесори, і AMOLED-дисплеї з частотою 120 Гц, і камери з оптичною стабілізацією, і захист від води та пилу. Лідером став Nothing Phone 3a. За рахунок унікального дизайну, стабільної продуктивності, якісної камери, автономності. Але й інші моделі з топу точно варті уваги. Кожна має свої переваги і, головне, всі доступні в Україні на є-каталозі з чесною ціною і гарантією. Посилання на актуальні ціни під відео.